Молитва і піст. Дорогі мої, молитва – це спілкування з Богом. У своїй найпростішій формі вона є розмовою з нашим Отцем Небесним. Це, напевно, один з найважливіших аспектів християнського життя і, тим не менше, на жаль, один з найбільш занедбаних. Для того, щоб мати добрі відносини з Богом, необхідне постійне спілкування з Ним. Саме молитва поєднує нас із Господом і дає змогу кожному віруючому мати єднання з своїм Творцем. У молитві Бог вислуховує нас, відповідає на наші прохання, скеровує наше життя і часто промовляє до нас. Молитва Отче наш. І сталося, як молився він в одному місці, і коли перестав, озвався до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитися, і як Іван навчив своїх учнів. Молитва Отче наш не є зразком для буквального копіювання, це швидше настанови для тих, хто молиться. Ісус дав нам найважливіші ключі, які будуть відкривати небесні двері і серце Отця. Давайте разом проведемо дослідження віршів із шостого розділу Євангелія від Святого Матея. Таємна кімната. шість шість. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі явно. Спаситель говорить нам, що для молитви краще вибрати місце, де немає галасу і метушні, де можна перебувати один на один з Господом. Він навіть навчає нас закривати двері для того, щоб нас не турбували і не відволікали під час спілкування з Богом. Однак це стосується не загальноцерковної, а тільки особистої молитви. Говоріть конкретно. Матея шість сім. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Грецьке слово, що перекладається українською як зайве, зайвого означає говорити пусте. Наша молитва не повинна складатися з бездумних повторювань, штучного підбору речень чи пустопорожніх фраз. Господь хоче чути щирі слова, які виходять з глибини нашого серця. Не варто захоплюватися красивими словами і фразами, щоби справити гарне враження на тих, хто нас слухає. Слід говорити лише те, що є дійсно у нашому душі.
Отець Небесний ще до початку нашої молитви знає, як ми будемо говорити, що будемо просити, у чому будемо лицемірити, де спробуємо обдурити, і що ж насправді нам зараз потрібно від Нього. Говорити Богу конкретно – це говорити все, як є. Тому, молячись, не говоріть зайвого. Ми навіть в молитві «Отче наш» кажемо «прости нам, як і ми прощаємо», а роками гніваємося і не застановляємося над тим, про що говоримо. Бог уже знає всі мої потреби, ключ до свободи в молитві. Матея шість вісім. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, що потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Тут Ісус відкриває причину пустопорожніх молитов. Це невірство в те, що Господь уже знає про всі наші потреби. Інколи ми настільки захоплюємося деталями, що на це витрачаємо основний час нашої молитви. Бог мені потрібен. Пункт один. Куртка, пункт дев'яносто дев'ять, магнітофон. Господь завжди спостерігає за нашим життям і знає наперед усі наші потреби. І як наш Отець, Він не бажає забезпечити нас і благословити. Як маленька дитина не просить батьків нічого, бо батьки самі знають, що дитині потрібно. Правильно заадресована молитва. Матея шість дев'ять. Отче наш, що єси на небесах. Нам потрібно зрозуміти, дорогі мої, суть цієї молитви, а не лише бездумно повторювати її слова. Наша молитва спрямована до Господа, який є на небі. Ми приходимо на молитву як Його діти, тому що Бог є наш Отець. Як бачимо, завдяки жертві Ісуса ми одержали право звертатися до Творця. Прославлення Його імені. Матея шість дев'ять. Нехай святиться ім'я Твоє. Прославлення Господа – це найважливіше завдання кожного християнина, зміст усього його життя. Воно зміцнює віру, забирає смуток і відчай, примушує ворога мовчати. Ми повинні славити Бога, по-перше, за те, що Він благий, Його милосердя навіки. По-друге, за те, що Він уже здійснив у нашому житті. По-третє, за те, що Він ще здійснить у майбутньому. Молитва про поширення царства. Матея шість десять. Нехай прийде царство Твоє. Царство Боже – це реальність, яка дається нам сьогодні. Царство Боже – це виконання волі Божої на землі у відповідності до взірцевого плану Господа.
Молитва про здійснення Його волі. Матея шість десять. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Вічний Бог формує, змінює світ по молитвах. Чим більше буде людей, які моляться, тим кращим стане цей світ, тим могутнішими будуть сили, які здатні протистояти злу. Молитви дітей Божих є основним дійовим потенціалом небес, завдяки якому Господь виконує свою незвичайну велику роботу на землі. Отець бажає, щоб ми молилися про прихід Його царства, про виконання Його волі, про те, щоб робітники були послані на жнива. Матея дев'ять тридцять вісім, щоб Слово Боже поширювалося і прославлялося. Колосян чотири два, друге Солунян три один. І коли ми молимося такою молитвою, Господь має законне право втручатися в наші плани і вчинки, змінювати нас, а також змінювати наші громади, наші сім'ї, родини, суспільство. Просіть про насущне. Матея шість одинадцять. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Господь хоче, дорогі мої, щоб ми були відкриті перед Ним, виявляли всі свої бажання і потреби, як духовні, так і фізичні, покладалися на Нього і приходили в часи радости з подякою, а в часі журби з проханням. Матея одинадцять двадцять вісім. Прощення – ключ до ефективної молитви. Матея шість дванадцять. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Римлян дванадцять дев'ять, перше Петра три дев'ять. Бачимо, думаймо про те, що говоримо Богові. Кажемо, прости нам, як і ми прощаємо. Саме Господь так і поступить з нами. Важливо просити Господа Бога про захист і охорону. Матея шість тринадцять. І не веди нас у спокусу, у випробування, але визволи нас від лукавого. Перше Петра шість дев'ять, п'ята глава. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтеся йому, тверді у вірі. Молитва – це вхід у Божий тронний зал у будь-який час дня і ночі. Станьте людьми молитви, і це змінить не тільки ваше життя, але й життя сотень людей, які живуть поряд з вами.
А тепер ще трохи про піст. Піст – це повне або часткове утримання від їжі, від усяких видів розваг для духовних цілей. Це глибоке смирення перед Вседержителем, день любові та визнання, що Він великий Бог. Піст не змінює Господа, ним ми ніколи не зможемо розчулити Бога, спонукати Його, щоб Він дав нам бажану відповідь. Піст змінює нас, робить нас більш уважними та чутливими до голосу Божого, здатними чути та приймати слово від Нього. Яка ціль посту? Піст повинен мати свою ціль та кінцевий результат, а для того, щоб його отримати, потрібна віра. Піст без віри – це просто голодування, це дієта. Багато хто голод... не доїдає, голодує, аби фігуру струнку мати. В основі посту повинна бути віра в те, що Отець Небесний нагородить тебе. Інакше це перетвориться на релігійний обряд і стане звичайною безглуздою церемонією, при якій піст перестає бути діючим і робиться безрезультатним. Ти постиш, а навколо тебе нічого не змінюється. Ти постиш, а твої діти перебувають у світі, у твоєму гаманці пусто, у твоїх відносинах з ближніми повний розлад. Піст не змінить нічого, якщо буде проводитися без цілі і без віри. Деякі приклади посту з Писання. Упокорення перед Богом, Ездри вісім двадцять один, наближення до Нього, друге Матея двадцять чотири вісімнадцять, розуміння Божого Слова, Даниїла дев'ять один три, зцілення і звільнення, Матея сімнадцять, чотирнадцять двадцять один, вирішення кризових ситуацій, Естери чотири шістнадцять, молитва і заступництво за інших, Неємії перша глава три, третій, одинадцятий стишок. Тривалість посту. Дорогі мої, починати потрібно з кількагодинних і одноденних постів, поступово збільшуючи їх тривалість. Але для досягнення певної тривалості не є головною ціллю. Правильна мотивація – це пошук Божої волі і отримання результатів. Під час посту важливо приділяти більше часу молитві і читанню Слова Божого. Також важливо поводити себе так, щоб інші не знали про те, що ви постите. Матея шість, шістнадцять, вісімнадцять. І головне, те в пості, те, що ми не з'їмо, не означає, ми зекономимо, а потім надолужимо. Те, що самі не з'їли, ми повинні віддати потребуючим. Тільки такий піст буде правдивий і з ціллю. Якщо ви прикладаєте зусилля для виховання в собі постійних духовних звичок, таких як молитва і піст, ваше життя завжди буде наповнене Божою присутністю, Господньою мудрістю і силою.
Ось що каже Біблія на кінець нам. До Колосян три, один, три. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом.
Молитву легко перетворити в пусту вправу, якщо вона стане всього лиш частиною рутини. Хотілося б сказати, що моє духовне життя відзначається наполегливістю та зосередженістю. Але якщо бути чесним, молитва – це те місце, де я маю нагоду стати попутником Бога, провести з ним спільну прогулянку. Я маю заспокоїти свої земні пристрасті, аби налаштуватися на молитву. Інколи це вимагає тривалого часу. Мені доводиться докладати зусиль, аби знайти затишне місце і залишитися на самоті. Я відчуваю внутрішню боротьбу у намірі зосередитися і щиро помолитися. Однак нещодавно я зрозумів, найбільших зусиль мені треба докласти, аби налаштуватися на стан очікування. Прекрасне відчуття, ніби щось таємниче от-от має трапитися. Найбільша проблема у моїй молитві – очікування зворотного зв'язку з Богом. Я люблю спільні молитви в церкві. Вони спонукають до щирості і певної сакральності. Напевно, це тому і щодня в церкві на службі Божій, на спільній молитві. Щотижня ми зустрічаємося, аби провести ці декілька годин молитви у відданості. І це дійсно прекрасне видовище. Ми збираємося не тільки для того, аби помолитися, більше для того, аби узріти діяння Господа. Вам може здаватися, ніби молитва не має сенсу, якщо християнин не очікує чогось взамін. Однак я намагатимусь переконати вас у зворотньому. Не чекати нічого взамін не означає сумніватися у владі Господа. Натомість це найвища чеснота християнина. Я почав вимагати від себе більше дисципліни, ніж захоплення, більше обов'язку, ніж відданості. Я зробив молитву рутиною, а не природною частиною спілкування із Всевишнім. Я просто вимовляв заучені фрази, замість того, аби бути щирим. І почав вимагати від себе більш дисципліни, ніж захоплення, більш обов'язку, ніж відданості.
Молитва без щирості – це молитва без сили. Більше того, дорогі мої, молитва без щирості – це молитва без віри. І молитва без віри – це не молитва взагалі, це пуста релігія. Бути частиною рутини – це не призначення молитви. Христос застерігає від пустих молитов у Євангелії від Матея шість сім. А коли молитеся, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Молитва – це розмова з Господом за посередництвом віри. Це скромний акт смирення у надприродному Бозі. Насправді, мені здається, що молитва не конче мусить мати сталий порядок слів, аби бути вислуханою Господом. І я вважаю, що коротка молитва теж не розчарує його. Колись навчив людей, що не обов'язково, за, як є служба за померших, три рази Отче наш, три Богородиці. Хіба, дорогі мої, ми думаємо, що якщо ми раз Отче наш і Богородиці помолимося, то Бог менше дасть, а як три рази, то більше якоїсь заслуги душам померлим. Ну хіба ж Бог сидить з рахівницею там? Але я переконаний, що Він хоче, аби ми просто були чесними з Ним і молилися так віддано і щиро, як тільки можемо. Господь завжди чує наші молитви. Він не гарантує так, але Він гарантує найкраще для нас. Розуміємо ми це чи ні? Ніколи не забувай, що ти молишся до Творця, того, хто воскресив мертвих і зцілював безнадійно хворих, того, хто дарував сліпим зір і хоробрість боягузам. До Господа, чия сила така велика, що людській уяві помислити не до снаги.
Іноді, дорогі мої, під час молитви може з'явитися сумнів, чи правильно я молюся, як саме потрібно молитися, що таке добра молитва. Христос звів молитовний алгоритм до кількох ключових правил. Будь короткий і конкретний. Вір, що Небесний Отець піклується про тебе. Виявляй наполегливість та орієнтуйся на Бога і Його волю. Саме цього Ісус і навчає нас у молитві Господній. Отче наш не просто красиво складена молитва, це шаблон усіх наших молитов.
Багатослів'я не гарантує нам ефективної молитви. Насправді, дорогі мої, що менше ми говоримо, то більше у нас часу для того, щоби слухати Бога. І наші слова, хоч і найбільш побожні чи піднесені, можуть заглушити те, що хоче сказати нам Господь. Зберігаючи внутрішню тишу і простоту серця, ми стаємо здатними зрозуміти волю Бога та Його задум. Ми стаємо здатними поклонятися Йому, нехай святиться ім'я Твоє, і підкорятися тому, чого Він бажає, нехай буде воля Твоя. Ми довіряємо Йому свої потреби, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і підтримуємо мир із Ним та нашими ближніми. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Смиренно просимо Господа про захист від зла. Визволи нас від лукавого. Це і є ключ до гарної молитви. Коли ми проводимо час із Богом, приймаємо рішення виконувати Його волю та уважно прислухатися до Його голосу у наших серцях. Він робить нас іще більшим схожими на Нього. Поступово наше моління йому стає більш усвідомленим, щирим і тривалим. Наша довіра до Господа зростає і поглиблюється, а покаяння перемінює наші серця та дії. Святому Духові все легше молитися у нас і наближати нас до Господа. Римлян вісім, двадцять шість. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі, що вчиш мене молитися в простоті. Допоможи мені наслідувати Твій приклад і молитися постійно. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. Під першим коментарем, де є благословення, пишіть імена. Про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!